Джон Бойн – ірландський письменник, лауреат численних літературних премій, автор 10 романів для дорослих і 5 романів для дітей, а також двох збірок оповідань. Його книги перекладені на 54 мови світу. Один із найвідоміших романів Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі», написаний у 2006 році і був екранізований у 2008 році. Роман приніс йому визнання. Джон Бойн народився в Дубліні, у Ірландії, 30 травня 1971 року. Почав писати хлопчик з 12 років і завжди знав, що буде письменником. Його улюблені книги в дитинстві «Граф Монте-Крісто», «Робінзон Крузо» і «Острів скарбів». Твір «Хлопчик у смугастій піжамі» торкається теми Голокосту. Бойн написав роман за 60 годин і закінчив його 30 квітня, у день смерті Адольфа Гітлера. Роман отримав дві премії Irish Book Awards, премію Bisto Book of the Year і був призером декількох міжнародних нагород. Крім того, роман 80 тижнів очолював список бестселерів Ірландії. У світі продано понад 9 мільйонів примірників книги. Події роману відбуваються у роки Другої світової війни. Німецький хлопчик на ім'я Бруно, йому 9 років, одного разу приходить додому і виявляє, що покоївка Марія складає його речі у валізу. Він не розуміє, можливо, він щось зробив не те, тому його й відсилають із дому. Але виявляється, що вся родина, батько, мати, сестра Гретель 12 років, яку хлопчик називає безнадійним випадком, а також і Бруно, змушені переїхати, бо у батька нове важливе призначення по службі. Бруно не розуміє, ким працює батько. От, наприклад, батьки його друзів працюють. Один продає зелень, значить він зеленик. Другий вчить дітей, значить він вчитель. Третій куховарить, значить батько друга шеф-кухар. Але Бруно не розуміє, ким працює його власний батько. Він знає тільки, що батько військовий і у фюрера на нього великі плани. Саме після вечері з Гітлером батько Бруно отримує посаду коменданта, і сім'я повинна переїхати в Польщу, в Освенцим, в територію геть звідси. Так називає хлопчик цей дім. Бруно не хоче їхати, бо не хоче покидати свій будинок, будинок п'ятиповерховий, в центрі Берліну. Він любить школу, своїх друзів Даніеля, Карла і Мартіна.
Але мати каже, що вони не можуть залишитися. Бабуся-музикант не любить роботу сина і фюрера. Нове місце Бруно не подобається, він нудьгує, хоче грати, але дітей навколо немає, і він починає забувати своїх старих друзів. Новий будинок гірше старого, тут тільки 3 поверхи, а навколо немає інших будинків, магазинів, фруктових і овочевих крамниць. Бруно сподівається, що вони пробудуть в новому будинку кілька тижнів, але батько дає зрозуміти, що вони тут надовго. З вікон будинку Бруно бачить табір, в якому люди носять смугасту піжаму. Жінок і дітей не видно. Через кілька тижнів Бруно вирішує, що йому потрібно знайти якусь розвагу, або він зійде з розуму. Він вирішує спорудити гойдалку за допомогою мотузки і шини. Лейтенант Котлер, підлеглий батька, допомагає йому і наказує Павлу, єврею, який працював помічником у домі, дістати шину зі сховища. Павло допомагає йому, і незабаром Бруно щасливо гойдається, поки не падає на землю. На щастя, Павло бачить падіння Бруно, несе його в будинок і обробляє рани. Павло в їх дім приходить щодня, щоб чистити овочі та прислуговувати за вечерею. Але Бруно дізнається від того, що насправді Павло лікар. І Бруно не розуміє, чому лікар працює на кухні, а не лікує людей. Незабаром після цього мати Бруно повертається додому і дізнається, що сталося. Вона просить Павла сказати коменданту, що це вона обробила рани сина. І Бруно розуміє, що тут існує якась таємниця. Бруно згадує, що хоче стати дослідником і вирішує вивчити дивний дротяний колючий паркан. Вздовж паркану Бруно йшов понад годину, але нікого не бачив. Пройшовши ще трохи, він зустрів свого нового друга, єврейського хлопчика на ім'я Шмуль. Той сидів по той бік огорожі. Виявилося, що обидва хлопці народилися в один і той самий день, 15 квітня 1934 року, і здається, що у цих хлопців дуже багато спільного. Бруно розповідає, що жив у Берліні, а Шмуль каже, що він родом із Польщі. Шмуль живе у таборі разом з батьком, дідусем і братом. Ну а де його мати він не знає, її відвезли в якесь інше місце. Батько Шмуля був годинникарем.
Бруно і Шмуль розмовляють і стають дуже хорошими друзями. Хоча грати вони не можуть, а тільки спілкуватися. Та Бруно все одно не розуміє, що це за люди по той бік паркану і чому вони знаходяться там, що вони там роблять, чому їхній одяг смугастий і чому вони бриті. Бруно запитує про це в батька Ральфа, але батько каже, що то не люди. Сестра Гретель говорить брату, що то євреї, але Бруно не розуміє, чому вони там. А мати Ельза чомусь постійно лікує головний біль спиртним. Батько наймає для дітей вчителя Гера Ліца. Він Бруно не дуже подобається, тому що змушує вчити історію та географію, які Бруно мало цікавлять. Хлопчику подобаються книги та поезія, але вчитель вважає, що це марна трата часу. Кожен день після уроків, якщо не йде дощ, Бруно йде до Шмуля і приносить йому їжу. Але часто він з'їдає практично все по дорозі, так як іти до місця зустрічі досить далеко. Бруно зауважує, що Шмуль стає все більш і більш худим, іноді він бачить навіть синці на його обличчі, але Шмуль не розповідає подробиці життя у концтаборі, і Бруно так і не розуміє, що живе поруч із концентраційним табором, де арійці, які служать фюреру, здійснюють його плани по знищенню євреїв, бо Голокост – це масове знищення євреїв. Проходить більше року, як Бруно переїхав з сім'єю до нового будинку. Він звик до нового місця, але про його дружбу зі Шмулем ніхто не знає. Бруно вирішив це приховати, тому що не знає, як до цього поставляться батьки. Хлопчик навіть забув імена своїх берлінських друзів. Йому приносили радість тільки зустрічі зі Шмулем біля огорожі. Він, звичайно, сумував, що вони можуть тільки спілкуватися, а не гратися. В гості до батьків знову на обід приїхав фюрер. Одного разу Бруно побачив Шмуля на своїй кухні і дуже здивувався. Шмуля привели для того, щоб він вимив кришталеві чарки перед днем народження батька Бруно. Чарки були дрібненькі і потребували тоненьких-тоненьких пальчиків. І Бруно жахнувся, коли подивився на пальці друга. Вони були занадто худими. Бруно вирішив пригостити хлопця куркою.
Але лейтенант Котлер прийшов в лють, коли зрозумів, що Шмуль щось їв. Він вирішив, що малий єврей вкрав їжу з кухні. Шмуль сказав, що його пригостив друг Бруно. Але Бруно так злякався, що сказав, що він не знає цього хлопчика. Це була зрада дружби. Тиждень після цього Шмуль не приходив на їхню зустріч, а коли з'явився, то був весь в синцях. Це були сліди виховання лейтенанта Котлера. Бруно попросив вибачення у Шмуля, йому було дуже соромно, і Шмуль вибачив другові. Хлопці продовжують зустрічатися біля дроту. Коли в волоссі Бруно і Гретель виявили яйця вошей, і це й зрозуміло, тому що будинок постійно відвідували ув'язнені, які там працювали, то сестрі обробили голову, а волосся Бруно зістригли. Бруно був засмучений. Тепер він був схожий на Шмуля, виглядав як полонений, але тільки товстіший. Мати Бруно зрештою переконує батька повернути дітей до Берліна і залишитися в цьому домі без них. Мати розуміє, що це не місце для дітей, бо діти щодня бачать людей у смугастому одязі. Гретель зраділа переїзду в Берлін, а от Бруно не може зрозуміти, хоче він повертатися чи ні. Своїх друзів він забув, а залишати Шмулю йому не хочеться. У четвер Бруно вирішує сходити попрощатися зі своїм другом, адже в суботу вони повинні їхати в Берлін. Однак, як з'ясувалося, у Шмуля трапилася біда, його тато зник. Він не повернувся після робіт. Бруно вирішує пробратися в табір в п'ятницю, щоб знайти батька Шмуля і провести дослідницьку роботу, адже він так і не бачив, як живуть люди по ту сторону огорожі. Шмуль приносить Бруно таку саму смугасту піжаму, яка є в нього. Бруно знімає свої речі і складає біля паркану, а сам одягає смугасту піжаму і пролазить під парканом в табір. Тепер він виглядає точно так само, як і всі в'язні. Побачивши табір і замучених людей, Бруно вирішує, що йому тут не подобається і хоче вирушити негайно додому. Але Шмуель нагадує, що вони повинні знайти його батька. Друзі ходили по табору понад годину, але так нічого й не дізналися. Коли Бруно вже хотів було йти до огорожі, то опинився зі Шмулем, оточений групою в'язнів на марші. Навколо ув'язнених йшли солдати. Бруно не відчув постріли. Почався дощ.
Бруно було холодно, він переживав, що запізниться на вечерю. Їх завели в тепле приміщення і замкнули там. Але хлопці не зрозуміли, що це була газова камера. Вони трималися за руки. У газовій камері Бруно просить вибачення у Шмуля за те, що він не знайшов його батька, і каже, що він його кращий друг на все життя. Світло гасне, щиняється хаос, і ми всі розуміємо, що хлопці звідти не вийдуть ніколи. В останніх главах розповідається, як сім'я займається пошуками Бруно. Все трагічно. Врешті-решт, мати і сестра Гретель повертаються в Берлін, а батько залишається працювати комендантом у концтаборі. Одного разу він здогадується, що сталося з його сином. Він йде до місця, де Бруно залишив свій одяг, і з жахом усвідомлює, куди зник син, коли бачить, що під сіткою можна пробратися на територію табору. Тема твору – життя і дружба німецького хлопчика Бруно, який самостійно досліджував концтабір, з єврейським хлопчиком Шмулем і їхня загибель в концтаборі у газовій камері. Діти дружать і не відають зла. І не розуміють, що один із них арієць, а інший єврей. Ідея твору – зло, яке чинить людина у повсякденному житті, неодмінно повернеться до неї, навіть якщо вона відчуває себе рядовим виконавцем. Так зло, яке чинив батько Ральф, бувши комендантом Освенцима, повернулося до нього в його рідну сім'ю.